Приїжджала, приїжджала.
Була... Вона там збирала допомогу, я так розумію, да?
Да, 20 тисяч вона нам привезла, так. Ми цим хворим, які постраждали, купляємо за ці кошти ліки. У нас є чеки, все.
Ага, зрозумів. А там я хотів спросити, подяка буде їй? Ну, там подяку робити будете їй?
Що?
Ну, типа, знаєте, як там подяка.
Подяку, у нас немає, ми обов'язково подяку напишемо. Ну, у нас нема керівника сьогодні. Я думаю, завтра ми обов'язково їй подяку напишемо.
Ага, тобто вона була, привезла кошти, да, на ліки?
Вона була, привезла 20 тисяч, дала нашому начмету, начмет передала мені, 5 тисяч я дала в хірургічне відділення, зараз купляють під чеки, ж все купляють ліки хворим. І у реанімації 5 тисяч. 10 тисяч ще поки в мене будуть нужні, ми їх теж використаємо на цих хворих, що постраждали.
Угу. Я зрозумів. Поняв. Дякую, дякую, дякую.
Оце отак.
Все, добре.
Так що подяку ми напишемо. Ну, немає сьогодні керівника. Без керівника я ж, розумієте, не можу.
Я зрозумів.
А хто з ким я взагалі говорю, скажіть, будь ласка.
Та, я військовий. Військовий. Телефоную уточнити, чи приїжджала до вас вона, чи давала кошти.
А, приїжджала, приїжджала, приїжджала і давала.
Ага.
Приїжджала і давала.
Зрозумів. Добре, добре, дякую, дякую.
Угу.
Вибачте, що потурбував, да.
Добре. До побачення, нічого, нічого.
До побачення. Угу. Угу.
Телефонуйте, будь ласка, якщо треба.
Гарного дня, гарного дня.
Добре. Вам також гарного дня.